Доброго дня, друзі! На Полтавщині сьогодні майже мінус двадцять зранку. Цілий тиждень тримаються морози. Тому сьогодні я всі льоточки поприкривав, сітчасті поміняв на глухі. Не знаю в кого як, в мене завжди льотки відкриті повністю, що верхні, що нижні, закриваю тільки вже кінець лютого, березня, начало березня. Саме в цей період це самі важливі місяці. Кінець лютого і березень місяць – самі важливі місяці для пасічника, для бджіл. Не знаю, як у кого. У мене в кожній сім'ї вже є розплід. Кожну сім'ю я вже закутав, де треба, я підкормив. Льоточки прикриваю. Їм зараз треба зберігати свій ресурс, зберігати тепло, тому що розплід повним ходом іде, клуби порозпадалися, вночі сильні морози, а вдень сонечко пече, стінка вулика прогріваються, бджоли розпадаються, клуби їхні, а вночі дуже сильний мороз, тому треба, щоб було тепло в вулику. Тому краще утеплити, поприкривати льоточки. В кого є можливість, це я вважаю, що треба зробити. В кого яка обстановка на пасіці, хто які зараз робить роботи, пишіть коментарі. Хочеться почути кожну думку, взяти щось для себе. Такий мороз всім і заглядати не буду. Перед цим я всі мероприятия поробив з утепленням, з підгодівлею, де треба. Ах, деньочок гарний, сонечко. Ну, на ніч буде знову мороз. Хочу звернутися для починаючих пасічників, які шукають інформацію. Сам такий був. Ось така книжечка в мене є цікава, брав у Гадячі в книжному магазині «Великий сучасний довідник бджоляра». Я вважаю, це сама така найкраща книжечка. В ній є все, що необхідно, такий от зміст. Все розписано, кому яка інформація, в кого немає, в кого запитати. Дуже гарна книжечка. Куча інформації. Все в одній зібрано. Тому, хто шукає літературу, раджу придбати таку книжечку. Не знаю, зараз вона продається чи ні. Раніше я купляв її за сто шістдесят гривень в Гадячі. Понятно, що для професіоналів вже ця книжка, можливо, не нужна, а для людей, які тільки займаються пасікою і шукають інформацію, звідки зачерпнути, це сама та книга, яка потрібна.
Я також шукав багато літератури, але тут я знайшов все, що мені необхідно. За десять років, навіть більше, що я займаюся пасікою, в мене пропала тільки одна сім'я, і то від недостатнього контролю. Кормів було багато, з вентиляцією все добре, гніздо втеплене, рано пішов розплід і чомусь вони просто не перейшли на дві крайні рамки, які були повні меду. Аби раніше заглянув, положив медову паляничку, і все було б добре, і сім'я була сильна, вона б врятувалася. А так мінус одна сім'я. Тому, кому цікаві мої відео, заходьте, дивіться, пишіть коменти. До зустрічі!